Вітаю! Продовжуємо працювати на платформі Leonardo і вивчати функції, які тут є. Давайте подивимося зліва на таку функцію, як Realtime Generation. Зверху тут зараз вона не відображається, тому що з'явились нові функції, тому через кнопку More, тобто більше, ми шукаємо і тут те ж саме. Realtime Gen, воно тут називається, і переходимо. Для того, щоб створити зображення, нам треба внизу прописати промпт і за допомогою повзуночків, їх тут є чотири, змінювати саме зображення. Ось я промпт прописала, і одразу ж зображення з'явилось. Який я промпт написала? Веселий собака в райдужних, в окулярах з райдужним склом бігає по квітучому лугу, по лугу, де квітуть квіти і літають метелики, ну, що, щось таке. І тепер можемо за допомогою повзуночка робити як більш реалістичне це зображення. Kids Illustration, перший такий повзуночок, це наскільки ви хочете, щоб дитяча була ваша ілюстрація. Тому чим більший повзунок ми поставимо, бачите, так і змінюється зображення. Внизу, наприклад, Coloring Book, тобто як розмальовка, можливо, то ми можемо міняти, можемо забрати стиль, прибрати аніме, стиль фольк і більше приділити увагу ось Coloring Book, і вже ось так, ось таке зображення у нас з'являється. І ви бачите, наскільки воно змінюється, тобто зовсім інше стає. Крім того, внизу є ще такі стилі, зараз стиль Dynamic, але ми можемо обрати, наприклад, Kinematic, і від цього теж буде змінюватись зображення. Тому, погравшись цими варіантами, використавши ось ці повзуночки, ми можемо підібрати собі той стиль, те зображення, яке нам більше підходить, навіть зробити їх серію, можливо, для книжечки якоїсь, і тільки змінювати, якщо вже визначитись з конкретним зображенням, потім тільки дещо змінювати сам промпт і отримувати уже в тому ж самому стилі, але уже як продовження нашої там історії. Ось такий ресурс. І якщо тепер ми повернемося на платформу, а потім знову захочемо використати ось цей ресурс, ну, або тут, або тут Real-Time Generation, то ми одразу відкриємо нашу картинку. І потрібно буде змінювати наш промпт для того, щоб щось змінилось. Ну, наприклад, funny dog. Давайте залишимо тільки funny dog. Ось у нас вже просто два слова. Достатньо навіть одного слова вписати назву квітки якоїсь, і вже ми бачимо, яке зображення у нас створюється. Дякую за увагу!